Дивись, 21 січня у Білорусі розпочалося дострокове голосування за нового президента. Воно триватиме до 26, 25 січня. ЦВК Білорусі вже заявляє про рекордну явку виборців. У неділю 26 січня в країні буде основний день виборів президента. Якого результату варто чекати? Як ти думаєш, чи існує інтрига на виборах Лукашенка? Кого оберуть білоруси? Переможе, як завжди, Лукашенка у Лукашенка? Як це вплине взагалі на Україну і взагалі, що там відбувається?
Насправді ми живемо в ситуації, коли ми дуже мало знаємо про Білорусь. І це погано, тому що це наш сусід. Сусід, який має бути, ну, я думаю, більш добре відомим. Ми маємо шукати з ним спільну мову, а не дивитися, ну, з зрозумілих причин ми зараз дивимось з певним острахом, з певним негативним сприйняттям, це все правда. Але в будь-якому випадку це країна, яка, як на мене, заслуговує на те, щоб ми через неї будували свою перспективу з нею разом. Тому що ми так довго були частинами російського концепту про триєдиний слав'янський народ, молодшими братами росіян, що ми маємо, я думаю, тепер навіть в порядку компенсації будувати здвоєний центр українсько-білоруський і відповідним чином протидіяти. Я скажу так, що там переможе Лукашенко. Я думаю, що плюс-мінус буде 90% за нього. Треба розуміти, що білоруси, які за кордоном перебувають, голосувати не можуть взагалі. Треба розуміти, що реальних супротивників у Лукашенка немає. Ті ще четверо кандидатів, вони висунуті для того, щоб Лукашенко після завершення виборів мав привід сказати про те, що він перегорнув сторінку 2020 року, коли були масові протести. Тут спрацьовує логіка того, що у Лукашенка за понад 30 вже років перебування при владі на посаді президента, а він єдиний президент Білорусі, інших немає. Там ну, були моменти різні в відносинах з Заходом, в тому числі, які полягали в тому, що його пробачали. Пробачали йому багато речей різних. І він, я думаю, розраховує, що буде так само. Тому він хоче опинитися за столом переговорів про завершення російсько-української війни, але треба розуміти, що він може опинитися виключно, виключно, наголошую, з російського боку. Тому що, ну, з українського, я думаю, це просто це буде варіатство. І дуже багато людей не забули про те, звідки зайшли російські війська на територію України 24 лютого 2022 року. І це, ну, реальність. Тому я б сказав, що там не буде суттєвих змін, але нам треба думати про Білорусь і щоб це не були такі заяви, що ми їх шапками закидаємо. І я дуже поважаю калиновців, які воюють за Україну, але на сьогоднішній момент відданих Лукашенко силовиків в добрий десяток разів більше, ніж калиновців. Причому всіх, ті, хто зараз служить, ті, хто служив і так далі. Це треба розуміти. Це реальність, яка є на сьогоднішній момент. І нам треба працювати, шукати можливість, працювати з лідерами громадської думки Білорусі. Я кажу, що я не фан зустрічі Тихановської і Зеленського, і я розумію, що її ближчим часом не буде. Але з лідерами громадської думки, з Координаційною радою білоруських демократичних сил, я сподіваюся, що після того, як їх вже, ну, до певної міри поставлять на місце, в тому сенсі, що вони відчують себе опозицією, то буде ну, певний момент якийсь, в принципі. Але як це буде, ну, я, чесно кажучи, доки білоруські демократичні сили не покажуть, що вони опозиція, я не бачу у них перспектив боротьби за владу. Тому що за влади треба прагнути. А просто казати, що ми, ну, от ми начебто програли, але не програли, ну, це якось дивно.
Ти знаєш, це не дивно. Це Так відбувається, коли інформаційний простір формуєш не ти, я кажу не ти, а саме просто про нашу країну, і коли її формують не під інтереси країни, а під чиїсь окремі інтереси. І тоді цей простір переходить в таку реальність, яка нас всіх дивує. Тому тут це було відомо заздалегідь. Євгене, голова Мінкульту пан Точицький, який є фаховим дипломатом, а не мистецтвознавцем або інформаційником, заявив, що не дуже задоволений тим, як телемарафон досягає поставлених цілей. Ну, я не знаю, гроші на ньому пилять непогано, а от результат, ну, як пилять, такий результат. Там же інша історія. Так, за його словами, перед Україною стоїть завдання не лише руйнування міфів та дезінформації Росії, а й формувати свою комунікаційну стратегію та створювати власні, як він сказав, по-хорошому міфи. Що в цій заяві не так, та чи на своєму місці ти вважаєш міністр однокурсник Єрмака?
Ну, однокурсник Єрмака – це не карма і не вирок, це збіг обставин.
Це діагноз.
Один мій однокурсник, наприклад, був з регіоналами, а потім опинився в російському полоні, а інший з 2014 року воює проти Росії. Тому, ну, це таке діло, знаєш, буває по-різному.
Але ж ти розумієш, давай відверто, ти ж розумієш, що він потрапив в Мінкульт не тому, що він культуролог, не тому, що він мистецтвознавець, не тому, що він людина фахова в цьому напрямку. Він справді фаховий дипломат. Він якісний кадровий дипломат, який розбирається у своїх питаннях. Але вже там відбуваються процеси, які ставлять під питання взагалі, що там де. Він не є інформаційником, він не є людиною, яка знає, як протидіяти дезінформації. Більше того, він не є фахівцем в жодному з цих напрямків. Тобто він потрапив на посаду все ж таки не завдяки своїм якостям чи завдяки своєму фаху, а завдяки тому, що він близький до Єрмака. І на цьому треба закінчувати будь-які припущення.
Слава, давай будемо тебе просувати ближче до Єрмака, щоб ти теж потрапив на...
Мені не треба ближче до Єрмака, мене нудить від цього. Знаєш, мені колись сказали, тобі треба бути проще, до тебе потягнуться люди. Я краще буду складнішим, і поряд зі мною будуть розумніші. А я не, скажімо так, не хочу цього, бо якщо б хотів, але, ну, став би, але, ну, ні, не хочу.
Ну, я так.
Це не моє, знаєш так, це не моє пальто. Це не моє пальто.
У мене немає, ну, якихось таких яскравих Просто яскравих претензій до Миколи Точицького в мене взагалі, ну, я просто розумію, що він нічого не вирішує.
Ну так дивись, стоп, він погодився на цю посаду? Погодився. Він погодився, що він просто аватар, людина, яка представляє Єрмака, одна з голів Єрмака. Погодився. Це його погодження. Це так само, як ти скажеш мені, що Азаров нічого не вирішував. Янукович давав йому команди. Кожен з них погоджується виконувати ці рішення. Це як сказати, що представники ДЗНД СБУ нічого не могли зробити і, отримавши команду з Офісу президента, слідкували за журналістами Бігус.Інфо тільки тому, що команда прийшла звідти. Ну це ж саме, ну вони всі приймають рішення виконувати злочинні накази чи не виконувати, погоджуватись бути маріонеткою чи не погоджуватися.
А ти багато знаєш людей, які відмовились публічно виконувати злочинні накази і склали повноваження чи поклали...
Таке зустрічається, таке зустрічається. Зараз майже ні. Але я знаю людей, яких звільняють, і після цього вони починають розповідати. Я тобі скажу більше того. Я можу тобі гарантувати, що десь в середньому 10-12 людей після кожного допису про Єрмака або Зеленського, які є представниками влади, пишуть мені: блін, ото ти вжарив, ото яскраво, і ж це правду пишеш, Береза. І я кажу, так давайте до мене в ефір і поговоримо про це. О, ні, вибач, не можемо. Але якщо їх звільнять або влада зміниться, от я тобі гарантую, ці люди будуть першими серед перших, які будуть клеймити цю злочинну владу. Але чомусь, коли влада є владою, бейці є не у всіх, хто може про це казати. І коли влада потім розпочинає...
Давай зробимо один дисклеймер. Я ніколи не працював в державній службі взагалі.
Давай. Так, я знаю це.
Тому, ну, тобто, мені нема з чим порівнювати. Я не знаю, як там з бейцями, не з бейцями, чи є вони, чи нема, тому мені важко про це судити. Я про інше.
Тебе не звільнять з посади, ти розумієш це? З міністерства не звільнять, з фракції не погонять. В тебе така броня від цього. Я тобі більше скажу. Мені нещодавно одна людина сказала, що, говорить, ти знаєш, от якщо б я був списаний з ЗСУ, як ти, я б теж нічого не боявся. Я кажу, почекай, так для цього треба спочатку йти в ЗСУ, і тоді боятися не треба взагалі.
Я просто про інше. Можна критикувати Миколу Точицького багато, але я завжди волію критикувати не персоналії, а явище. У нас в вересні змінилося нових 10 міністрів. Де вони?
Де вони в інформаційному просторі?
Кабміні. Вони всі в Кабміні.
Це зрозуміло. Дякую, що ти не в Риму відповідаєш, але
Я людина інтелігентна, тому тут я стримав свої вміння римувати, я навіть не використав класичний варіант, я сказав в Кабміні. Це, до речі, синонім зараз.
і тому, ну, тобто, ми живемо в офісно-президентській, в офісно-польовій республіці, тому кожен сам робить вибір. Мені не робили вибір, мені не робили пропозицію працювати з цією владою. Мабуть, тому що в мене є певне реноме людини, яка навряд чи буде це робити. Ну,
Ти знаєш, можу сказати так, мені робили, ти знаєш про це, і пропонували навіть дипломатичні посади і інше. Я відмовився. Ну, тому що в мене коли є такий вчитель, в мене професор Теплов, який колись казав, не казав, в нього був такий лист А4 на стіні, біла-біла стіна, і там тільки один листик. І він шмат паперу, на якому було написано: ніколи не працюйте з дебілами. Грошей не заробите, час і можливості втратите, і потім будете жаліти про це. Ну все. Я сприймаю це як алгоритм того, чого не треба робити. Тому, незважаючи на те, що я дійсно багатьох знаю особисто, і знаю ще Зеленського до того, як він став президентом, ми перестали якраз спілкуватися з ним після того, як я йому вказав черговий раз на його факап.
може, ми тебе спробуємо відсунути?
І він мені тоді заявив: от виграєш вибори і будеш мені вказувати. Все. І більше ми не спілкуємося.
Логічно. Тому, ну, так от, я скажу так. Просто з нинішньою владою мене навіть, ну, я боюсь просто упустити, я не люблю робити пустопорожні заяви, але от про щось поговорити, про, ну, якусь тему, я не відмовляю там військовим, представникам спецслужб, там де я знаю якісь речі. Але якось от система влади, я на Банковій, ну, з 19-го року точно не був. Я і до 19-го, я вже говорив, не так, щоб бігав кожен день. Але після 19-го не був, і мені це абсолютно не муляє. І в уряді, не, і в Верховну Раду перестав ходити. Хоча там зробити акредитацію, це було, ну, зараз журналісти та взагалі не ходять, це ясно там. Але я перестав ходити ще коли, так би мовити, ще не було ковіду, але вже була «Слуга народу». Тобто, а там, ну, не цікаво, ну, просто нема про що говорити і...
Ой, ну гаразд, погоджуюсь з тобою. Скажи мені, будь ласка, запитання, яке я не можу не поставити тобі, тому що воно таке, воно А світоглядне, я би сказав так, світоглядне і практичне. Але ще раз хочу нагадати всім, не забувайте, будь ласка, підписуватись, не забувайте ставити вподобайки, не забувайте, будь ласка, це важливо, коментувати і поширювати відео. Так ви допомагаєте і каналу, і самі стаєте тими, хто отримує інформацію в першу чергу. Дякую, що ви не байдужі, дякую, що ви активні і не пасивні. Дивись, Зеленський постійно говорить про гарантії Заходу, але нічого не пропонує, не може сформулювати ці гарантії. Ну, окрім членства в НАТО, але НАТО нам не світить, ми вже це розуміємо. При Зеленському, я десь, пам'ятаєш, я тобі сказав, що коли спілкувався з чиновниками, це був ще 22-й рік, особливо після того, як Зеленський подав заявку в НАТО без погодження це з іншими членами Альянсу, просто подав і все. Йому вважалось, що він зможе їх протиснути. Так от тоді я казав тобі, що мені всі кажуть в Європі, що Зеленський ні, Україна не буде членом НАТО і ЄС при Зеленському. Без Зеленського це станеться. Так от, видання Foreign Policy, навіть Foreign Policy замість Зеленського запропонувало варіанти. Вони кажуть, що країни НАТО могли б запропонувати Україні дати два типи гарантій безпеки для мирної угоди з Росією. Перший варіант – це члени НАТО зобов'язуються направляти суттєву економічну та військову допомогу Києву протягом багатьох років після угоди про припинення вогню. Зрештою, до речі, під ці гарантії Україна б і стала б, їй дали б можливість приєднатися до Трансатлантичного альянсу. Ну, тому що це зрозуміло, на ці гроші Україну б трансформували в класичну європейську демократію, і це було б він-він і для Європи, і для України, і для НАТО. Другий варіант гарантій – негайно розширити захист НАТО за п'ятою статтею над Україною. Тобто гарантії дати про те, що на Україну теж розширяється. Але як це зробити, вони не пропонують. До речі, Foreign Affairs, вони кажуть, що треба це тільки зробити, бо такі рішення приймаються тільки загальним консенсусом. А також вони кажуть, що фактично треба поширити ядерну парасольку Заходу на країну та зобов'язуючи решту Європи, Сполучені Штати та Канади захищати Україну. Це утримало б Росію від вторгнення, і якщо, ну це правда, це б утримало, але це також зобов'язало НАТО, чого в НАТО не хочуть, відкрито не хочуть. То які гарантії реально може отримати Україна і чи призведе це до закінчення війни, чи взагалі заморозки бойових дій, тому що це різні речі.
Мені складно говорити про гарантії, тому що мені здається, що це механізм якийсь, який не дуже добре працює. Я просто зараз читаю книжку двох талановитих журналістів і істориків Ярослава Шимова і Андрія Шарова. Вони працюють на Руську службу Радіо Свобода в Празі. Називається «За націю порядок». І вони зробили такий огляд подій міжвоєнної Європи, і Балтію, і Балкани, і Центральну Європу. Дуже цікаво читається зараз особливо. Є книжка, видана видавництвом «Локальна історія» Пьотра Маєвського «Коли спалахне війна». Там ну, теж такий дуже, дуже цікавий момент. Але я так скажу, що у нас просто складається така дивна ситуація, що ми після Будапештського меморандуму ми можемо вірити в якісь гарантії. Мені це дивно. Ну це все одно, як людина, яку тричі пограбували на вулиці, одні й ті самі, вона продовжує нею ходити. Немає такого, може, некоректна аналогія, не знаю. Наша гарантія – це те, про що ти говориш. Потужні збройні сили, внутрішня міцність, спроможність поєднувати цю міцність з гнучкістю розуму, спроможність шукати нові варіанти, спроможність бути потужними і цікавими. Це наша сила. А без цього всього, ну, я навіть не знаю, що нам. Ну, тобто, якщо ми будемо, розумієш, я дотримуюсь простого принципу, що перш ніж щось просити в наших партнерів, треба це сформулювати всередині своєї країни. Це просто необхідність. Якщо ми цієї необхідності не робимо, ну, чесно кажучи, складно на щось розраховувати.
Єдине запитання вдогон. Скажи мені, будь ласка, Горбулін дуже часто, Володимир Горбулін казав, що в нас є неядерна можливість неядерного стримування. І він доводив це не тільки те... Що-що?
Це ракетна програма.
Так. От скажи мені, будь ласка, чому на цьому не сфокусувати увагу Зеленському і потім ще й піаритись можна на цьому. І Україна отримає те, що треба, і Зеленський зможе попіаритись. Ну це ж лежить на поверхні. Це ж навіть не треба бути яким надрозумом, щоб це зрозуміти. Чому він не чіпляється за цю ідею і не вкладає всі зусилля сюди?
Чому? Це ж, ну це так, це справді просто. Ну, реалізувати ні, важко, але можна. І це лежить на поверхні. Але ні, він ігнорує.
Ракетна програма потребує грошей. Ракетна програма потребує фахівців. Але, ну, у нас були певні успіхи, є ракети «Нептун», наприклад, правда? Я не фахівець в цих питаннях, ну, я знаю стільки, скільки знає звичайний обиватель. Але просто нам треба зробити прозору систему, як європейські інвестиції, інвестиції наших партнерів, вони можуть щось, але також треба розуміти, що, наскільки я пам'ятаю, міжнародні договори забороняють фінансувати не з національних джерел. Можу помилятися. Ракетні програми, ну там щось з довжиною понад 250 кілометрів. А це в нинішній ситуації, ну, мало що вирішує. Тобто українська ракетна програма – це казка про втрачений час. Не фатально, але втрачений. На жаль, не лише вона.
Ти знаєш, тут ситуація така, що от я, наприклад, спілкувався з Ізраїлем, і вони кажуть, що там був такий міністр, якщо не помиляюсь, його прізвище Кац, і він пропонував, Ліберман тоді і Кац, і вони пропонували тоді побудувати, створити ракетні війська в Ізраїлі, і це не сприйнялось. А от зараз, після того, що все відбувається, Ізраїль дуже швидко розгортає не тільки ракетні війська, а ще й ракетну програму. Ще раз кажу, в них там є ракети великої дальності і Єрихон, але такої, як потрібно, зараз от їм немає. І вони зараз розгортають дуже швидко і створюють війська, і розгортають програму. Тому я вважаю, що якщо хтось хоче, він шукає можливості. А коли не здібний, то шукає виправдання.
Він шукає.
Так.
Я шукаю пояснення. Я просто живу не в Ізраїлі, як і ти. Я живу в Україні, тому я, на жаль, розумію, що те, що не продається добре в піар-сенсі, воно не цікаво. Я ж кажу, країна другого дубля.
На жаль, так.
Нічого з цим не зробиш. Це прокляття демократичного вибору, який зробили наші громадяни в 2019 році.
Додати мені тут нема чого. Хочу подякувати тобі за сьогоднішній ефір. І ти знаєш, мені колись одна людина сказала, а чому ти не їдеш до Ізраїля? В тебе ж є можливість. Я їй відповів, тому що хочу жити вдома.
В мене є можливість, справді, є можливість поїхати в Німеччину і отримати там громадянство, є можливість поїхати до Ізраїлю, є багато можливостей, але хочеться жити вдома. До речі, як і тобі. Дякую тобі за те, що ти знаходиш час, можливості і за те, що ти ділишся своїми знаннями і готовий пояснювати людям, що відбувається. Дякую тобі за це і до зустрічі в нових ефірах. Па-па.
Па-па, ми переможемо.
100%.